Добрий день. Хочу в цьому відео поговорити про каву. Де ще ж не поговорити про каву, ніж у кав'ярні. Сижу зараз в кав'ярні, але п'ю чайок. Тільки що записав одне відео про каву. Не вийшло, записую друге, дублюючи. От. Е, взагалі каву я вже не п'ю. Не знаю вже, скільки її не п'ю, я вже збився з часу. От, але перестав її пити. Зараз п'ю чай з журавлини. Чого я перестав пити каву? Е, через те, що кава — це є один з різновидів е, видів залежності. Наряду з залежністю від там алкоголю, цукру, наркотиків, десь там саме поряд стоїть і кава. Да? Тобто, що відбувається, коли ти випиваєш чашечку кави, ти випив каву, ти відчуваєш таке відчуття, таке задоволення, як ніби Чингісхан, який завоював якусь країну. Тобто в тебе вже в мозку, мозок отримує таку дозу дофаміну, що її важко чимось перебити. От. Десь таке задоволення ти отримуєш, коли п'єш каву. І через то ти її п'єш, і ти її п'єш кожного дня. От. І в чому прикол, що ти її п'єш трошки по чуть-чуть, ти випив там одну чашечку, п'єш її собі, потім щось вже не вставляє, треба ще одну. Потім мало, треба ще одну. І ось так ось той весь процес відбувається, по суті, кожного дня. І це є один з різновидів видів залежності. От. Блін, збився. І ти вже в той момент, ти вже в той момент, після того, як отримав ось цю, цю дозу цього задоволення, відчув себе володарем цього світу, і, в принципі, надальше ти вже е, не, не є здатний на якісь інші, інші подвиги. От. Е, на якісь інші, там, не знаю, подвиги, завоювання, <laughs> на, на, на те, що ти хочеш творити щось. Тобто кава це ось воно так притуплює. Ти получив цю дозу дофаміну, вона підвищилась, і все. І далі вже та щось, щось то не хочу, щось то, то не хочу, то, то вже. От. І вже щоб перебити навіть ось цю дозу дофаміну, яку ти отримав від е, тої чашечки кави, то потрібно вже не знати, що зробити. От. І саме гірше, що, що, що я хотів сказати, коли ти її п'єш багато, то вона вже тебе переставляє вставляти. Ніби ти вже її п'єш як воду, і треба випити відро води, щоб вона тобі допомогла. Відро кави. От. Саме тому якби я і перестав її пити.
Тому що ось особисто для мене вона викликає сонливість, роздратування, втому, а вночі навпаки не хочеться спати. Ну, такі дивні відчуття. Тому краще підтримувати свій настрій, своє здоров'я якимись е, природними речима. Там, не знаю, воду просто пити, якийсь чай інший. От. А кава в загальному дуже гарно влаштувалася. Всі йдуть десь на каву, десь на чай. Кава коштує сто гривень, поки що непонятно за що. От. Ну, деколи її можна і треба випити. Я нічого не кажу, типу, да, її можна випити, але кайф в тому, щоб самому контролювати якісь речі, самому контролювати те, що ти будеш робити або не будеш робити, щоб тобою не контролювала та кава, що коли ти тільки проснувся і вже не можеш, вже ти тягнешся до неї. Ні, краще, коли ти спокійно захотів, зробив, не захотів, не зробив. От. Тому я хочу е, кожному побажати тримати свою дозу дофаміну десь в спокої і отримати дофамін від якихось інших більш класних речей, які є у цьому світі. Від прогулянки, від спілкування з друзями, від е, медитації, від споглядання просто на якісь речі, від роздумів, від творчості, від того, що чи досягати чогось. Тому всім досягнень.